Друзі, всім привіт від одеської філії компанії «Автопарк.ua». Ось такий красень Passat до нас заїхав. Це 13 рік, надійна атмосфера, 2,5, з автоматичною коробкою передач, з мінімальною Америкою, а саме задня частина, по морді не влуплений. По кузову весь рівненький, зроблений гарно, по машині ніяких питань немає. Обслуговування у офіційного дилера, є всі виписки. На ось такому легкосплавному колесі зовсім новенька зимова гума. Салончик шкіряний, у відмінному стані. По пробігу питань не виникає, пробіг 150 тисяч. Автомобіль не потребує дійсно жодних вкладень. По комплектації оснащений повним електропакетом, електрорегулюванням сидіння водія, шкіряне мультикермо, датчик світла, штатна мультимедіа, підігріви переднього ряду сидінь, кондиціонер заправлений та працює. Машина сів та поїхав. Запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, 15А. Придбати це авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.